Усім привіт! Сьогодні у нас вісімнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати дуже гарний зимовий сорт чешської селекції. Я його вже показую не один рік. Цей сорт в мене вже давно плодоносить. Це маточні дерева, які я використовую для живця. Що хотів сказати по даному сорту. Цей сорт є імунний к такому захворюванню грибковому, як парша, середньостійкий к такому захворюванню, як мучніста роса. Кожен рік дуже гарно плодоносить, в'яже плоди дуже обільно, плоди такі приплюснуті, вже тримаються ось отакі подяки, тримаються слабенько. Кажуть, що цей сорт кислий. Так, якщо зараз його споживати, він буде кислуватий. Якщо він полеже, отам от на Новий рік, після Нового року, цей сорт стає дуже класного, такого виразного смаку. Мені він дуже подобається. У нього кисло-солодкий смак, дуже приємний аромат, дуже соковитий, м'якуш середньощільна буде, зараз тверда. Сорт є класним запилювачем для інших сортів яблуні, так що його в садок треба саджати, треба мати. Зараз я буду обривати цей сорт і закладати на зберігання. Отакі ось яблучки. Хто хоче собі посадити імунний сорт від парші, ось можете звернути на цей сорт увагу. Сорт дуже непоганий. Яблучка зберігаються класно, десь до весни. У звичайному підвалі. В сховищі, в холодильнику, я думаю, що воно буде зберігатися набагато більше. Є живець цього сорту в незначній кількості, кому цікаво, можете звертатися. Сьогодні у нас чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять другого року. Сорт яблук Топаз після зберігання, після дозарювання. Цей сорт дуже класно зберігається до самої весни. Зараз же можна починати його куштувати. Зараз побачимо, яка вага, і побачимо, який смак. Продегустуємо. Яблучка такі ось дуже нарядні.
Мають чудовий товарний вигляд. Вага двісті тридцять грамів. Ну, ось середня вага десь отака, до двохсот. Це самі крупні при норміровці можуть бути двісті п'ятдесят — триста. А так, якщо яблуня загружена, то вага буде грамів двісті. Ось на сонці, якщо сажати, буде ось такий гарний вигляд. Так. Цей сорт дуже полюбляю, у нього дуже цікавий смак. Так, давайте зараз розріжемо. Чуєте, що воно хрумке. Ось яка гарна м'якуш така. По соку, бачите, соковите. Класний. Давайте зараз глянемо, який вміст цукру у цього яблука. Бо пишуть, що воно дуже кисле, нічого подібного нема. Якщо воно на сонці посаджене, яблуня класного смаку. Не кисляк точно. чотирнадцять. Ага. Пробуємо тепер на смак. М-м. Смак дуже приємний. М-м. Присмак солодкий, і є кислинка. І кислинка така ось, е, як цитрусова. Е, кажуть, що схожий на мандарин, але я б не сказав, що прям так сильно він схожий на мандариновий присмак. Але щось є далеке-далеке від е, цитрусових тонів, таких, можливо, мандаринових, е, апельсинових тонів. Щось присутнє, але не дуже прям виражене, но є. Смак е, дуже не схожий на всі інші сорти яблук, дуже він такий цікавий. Закритими глазами зразу можна сказати, що ти їсиш. От, наприклад, Рубінова сорт, він більш солодкий, ніж сорт Топаз. Але у топаза оця кислинка, вона дає, ну, дуже чудові такі враження, приємні. Не кисляк, не таке, що кривися там пхуня, як от, наприклад, сорт красном'якотних яблук Ера. От вона кисла така, що капець просто. Їсиш і в шоці. То це ні, це сорт збалансований смак, солодкий, з кислинкою, приємний дуже цитрусовий присмак. Клас. Е, м'якуш зараз скавуюча, дуже соковита, е, середньощільна, я б сказав би. Не така тверда, як у моді і у сорта Crimson Crisp, і у Сміральди, і у Gold Rush. Така середньо е, в порівнянні з цими сортами.
Сорт чудовий. Хто хоче собі завести зимовий сорт яблуні, який добре зберігається в звичайному підвалі, беріть, не пожалкуєте. Сорт класний, врожайний, ще й стійкий до основних хвороб яблуні. Що ще треба для яблуні? У кого є якісь заперечення, можете писати в коментарях, я відпишусь, обсудимо. Є трохи живця цього сорту на щеплення, кому цікаво, можете писати, дзвонити, замовляти. Скину посилання на прайс живців в описі під відео. Переходьте, дивитесь, заказуйте, замовляйте. Так, всім дякую за увагу, до нових зустрічей, пока-пока.